Я дуже ніжний тренер. Султан, не їж провод! Не злюсь. Не гризи провода. Не кричу. З понеділка. Єбать, а можна виключити звук? Не знаю, що говорить. Можете просто прийти до мене на тренування, будь ласка? Упрашування ще працює? Пожалуйста. Насправді, буду чесною, в Рівному не є багато тренерів, які класно викладають стиль high heels. Ми всі хочемо шпагати, ми всі хочемо мостики, але забуваємо про саме головне: бідних 10 пальців і 25,5 сантиметрів шкіри з кістками і м'язами, які тримають всі інші 70 кілограм ваги і кожен день нас кудись носять. Якщо що, я зараз свої параметри сказала. Усім привіт! Мене звати Альона. І зараз